U S S Virginia – це головний атомний підводний човен одноіменного класу, який вважається одним із найсучасніших у складі військово-морських сил США. Цей човен став символом нової епохи американського підводного флоту, перехід від важких багатоцільових субмарин до гнучких, високотехнологічних систем, здатних виконувати широкий спектр завдань. Спущений на воду в дві тисячі третьому році і прийнятий на озброєння у дві тисячі четвертому U S S Virginia став результатом спільного проєкту компаній General Dynamics, Electric Boat та Newport News Shipbuilding. Його створення було відповіддю на зміну характеру загроз у постхолодновійну епоху. Основне призначення субмарини – боротьба з надводними кораблями, підводними човнами, нанесення ударів по наземних цілях крилатими ракетами, підтримка спецоперацій, розвідка, спостереження та мінування. Човен універсальний – це бойова платформа, яка здатна діяти як у відкритому океані, так і в прибережних водах. Корпус човна виконано з високоякісної сталі Хай сто, що забезпечує високу міцність і дозволяє занурення на глибини понад двісті вісімдесят метрів. Повна водотоннажність – близько сім тисяч вісімсот тонн. Довжина – сто п'ятнадцять метрів, ширина – десять метрів. U S S Virginia оснащений одним ядерним реактором S дев'ять G, який забезпечує практично необмежену дальність плавання, обмежену лише запасами провізії для екіпажу. У складі екіпажу сто тридцять чотири особи, включаючи офіцерів та матросів. Завдяки високому рівню автоматизації, розміри екіпажу менші, ніж у попередників, таких як човни класу Лос-Анджелес. Човен оснащено шістнадцятьма пусковими установками для крилатих ракет Томагавк, здатних уражати наземні цілі на відстані понад тисячу шістсот кілометрів. Торпедні апарати калібру п'ятсот тридцять три міліметри дозволяють використовувати широкий спектр озброєння, від торпед М К сорок вісім до безпілотних підводних апаратів. Особливістю класу Virginia є модульна конструкція. Це дозволяє проводити модернізації та змінювати компонування окремих модулів залежно від завдань. Наприклад, замість вертикальних пускових установок у пізніших підкласах Black п'ять встановлено Virginia Payload Module, який значно збільшує ракетний арсенал. Ще однією інновацією є інтегрована бойова система, що поєднує радар, сонар, засоби комунікації та наведення в єдиний цифровий простір. Човен має сучасну гідролокаційну систему, включаючи головну носову антенну, буксировану антенну, а також пасивні та активні сенсори. Керування човном відбувається за допомогою джойстиків, а не класичних штурвалів.
U S S Virginia – перший американський підводний човен, де замість традиційного перископа використовується фотонна мачта з високочутливою камерою. Зображення передається на екрани в бойовій рубці. Одним із напрямків використання човна є підтримка спеціальних операцій. На борту є шлюзова камера для виходу бойових плавців, а також можливість приєднання спеціальних модулів, сухих доків для підводного транспортування морських піхотинців. Під час навчань U S S Virginia неодноразово демонстрував можливості та точність застосування зброї. Він успішно виконував завдання в Атлантичному океані.